восьмого січня сорок четвертого року Кагарлик був визволений від нацистських окупантів. Два роки і п'ять місяців тривала та окупація. Чорне крило біди торкнулося чи не кожної родини жителів тоді селища. І пам'ять про драматичні події тих літ нетлінна, зберігається і в музеях, і в меморіалах, і в бібліотеках, а головне – у серцях українців. У світлиці Центральної бібліотеки в Кагарлику облаштували до вісімдесятиріччя визволення нашого міста від німецьких загарбників тематичну виставку «Пам'яті час не зітре». В експозиції і книги місцевих авторів про війну на землі Кагарличини, і фрагменти періодики різних років, з яких можна почерпнути унікальні відомості про боротьбу підпільників і партизанів у наших краях у Другу світову, про визволителів і пошанування пам'яті всіх, хто віддав своє життя за мирний день. Напередодні ж ювілейної дати відбулася година пам'яті, на яку запросили бібліотекарів, музеїстів, учителів історії навчальних закладів міста і яку й присвятили річниці визволення Кагарлика.
Кагарличчина була захоплена ворогом третього серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Настав тяжкий період для жителів міста. За найменшу провину фашисти розстрілювали мирних жителів. Миттєво знищувались комуністи та комсомольці, які організовували евакуацію, підпільну роботу, партизанські загони.
На території Кагарлицького району діяло підпілля, про окремі епізоди якого ми дізналися від істориків через роки після тієї війни.
Його завданням було повідомляти мешканців міста і району про положення на фронті, організовувати людей на боротьбу з ворогом. Підпільники мали свою друкарню, де виготовлялися листівки, звернення та повідомлення Радінформбюро. Діяльність підпільників та партизанів була надзвичайно таємною. В загони допускались лише перевірені та сміливі люди. Будь-яке слово, будь-який невчасно зроблений крок міг видати діяльність десятків підпільників або партизанів, а фашисти з надзвичайною жорстокістю знищували людей.
За завданням обкому партії підпільний райком готував повстання проти окупантів. Планувалось воно на час підходу Червоної армії до міста, але плани були зірвані, бо серед підпільників виявився зрадник. Підпільників фашисти розстріляли. Це був тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Почалося жорстоке знищення жителів міста. Окупанти розстрілювали всіх жителів, які мали найменший зв'язок з підпіллям.
Всього за період окупації було позбавлено життя сімсот п'ятдесят жителів міста.
Та врешті шостого листопада сорок третього визволили від нацистів Київ. І бої докотилися до нашого краю.
тисяча сто двадцять дев'ятий стрілецький полк триста тридцять сьомої Лубенської дивізії вів запеклі бої з ворогом під селом Черняхів. Завдання було непросте – звільнити Черняхів і йти далі на Кагарлик. Ворог чинив опір. Довелося окопатись. десятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року полку на допомогу прийшла чеська бригада генерала Людвіга Свободи. Трохи згодом в дивізії чехів начальником штабу був наш земляк, стайківчанин Михайло Мелах.
п'ятого січня сорок четвертого року триста сорок другий стрілецький полк прорвав другу лінію оборони і майже без бою звільнив Мирівку, Бендюгівку, частину Ставів. У той же час воїни тисяча сто двадцять дев'ятого стрілецького полку при підтримці артилерістів відбили у німців Черняхів, Новосілки, і полк пішов між Слободою і Переселенням, де був розташований штаб. Командир полку підполковник Микола Гаркуша отримав шифровану радіограму залишити зайняті позиції та йти в обхід Кагарлика на Миронівку. Рушили на Кагарлик з усіх боків. Опівночі сьомого січня погода різко похолодала. Частина бійців пішла в обхід на Бурти, де точився запеклий бій. Нацисти зрозуміли, що потрапляють в кільце, і чинили опір. Вночі піхота другого дивізіону вісімсот вісімдесят дев'ятого артполку зайняла околицю Кагарлика, а на ранок все місто було звільнене від окупантів. Кагарличани раділи визволенню містечка, хоча до параду перемоги в червні сорок п'ятого лишалося ще півтора року. Ті спогади назавжди.
Як, наприклад, спогад свого батька передала нам наша землячка, поетеса Людмила Добровольська.
Повідай нам про ту страшну війну, мій батько, словом щирим, чесним, і пам'ять про хлопчачу сивину і загиблих друзів хай воскресне. Ледь повнолітні, дехто й без вусів, вони ступили без вагань до бою, мов бачу їх, мов чую голоси у шумі ниви золотої. Ти розкажи сувору правду нам про відступ і гіркі невдачі, про тисячі могил і тут, і там, де матері і вдови плачуть. Згадай кривавий піт доріг і знов в окопах лісо... лиховісні роки. Надія, радість, ненависть, любов. Війна їм коротила строки. Гортає пам'ять давні сторінки, в очах непрохана краплина. Крізь біль, турботи, крізь роки ми знаємо про перемоги ціну.
Один із старійшин музейної справи Кагарличчини, ветеран освіти, краєзнавець Петро Ляшенко, поділився власними дослідженнями драматичної історії комсомольського десанту під Жовтневим у серпні сорок першого року.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році було здійснено десант між Краузе, поле Краузе, це між Брутами і Жовтневим. По одним даним, цей десант там був висаджений, по другим даним, цей десант він був поїздом відправлений на Полтаву, а з Полтави на Мироновку. Є дві версії. Ми з Людмилою Миколаївною, з Людмилою Іванівною зробили на десять хвилин передачу, таку розповідь про цей десант. От, і хочу сказати, що коли мати однієї студентки, там була студент, третьокурсниця медінституту імені Богомольця, Поліна Кравченко, і вона, ця дівчина, загинула, і мати її, Раїса Григорівна Гординська, вона почала пошуки, киянка почала пошуки цієї частини десанту. А взагалі десант – це сто двадцять чоловік, їх сформували. В основному це була молодь, студенти Київського медінституту і інших <clears throat> навчальних закладів <clears throat> і міліція Шепетівки. сто двадцять чоловік їх тут висадили, по тим даним, які я чув від Петра Івановича Лагути, який залишився живий, ось він на фотографії, Петро Іванович Лагута в центрі. Вони, от, загін, ці сто двадцять чоловік розділилися на дві частини. Один загін пішов в Богуславські ліси і далі на Черкащину, а сорок два чоловіки вони залишилися, перейшли в Жовтневе. А чому Жовтневе? Тому що була Занудівка, а десятого квітня сорок першого року Занудівка була Верховною Радою перейменована у Жовтневе. Коли німці зайшли, то на картах у них була Занудівка. І вони там переночували, і на світанку перейшли залізничне полотно в напрямку хутора Зелений Яр. До хутора залишалось десь п'ятсот-шістсот метрів. І, як розказував Петро Іванович Лагута, вони перейшли залізничне полотно, бурякове поле, і в цей момент почав, почав йти ешелон із Мироновки. Залягти, ховатись нема куди. Вони залягли у буряках, і каже, розказував Петро Іванович, що може ешелон би пройшов би мимо, але в когось нерви не витримали, стрельнув по ешелону, ешелон зупиняється і починається нерівний бій. Це так Петро Іванович розказує, я на свої вуха це чув, він у нас, коли приїжджав, він розповідав. А друга версія по документах є, от, що вони відправилися з Києва на Полтаву, а з Полтави двинулися ешелоном на Мироновку, під'їжджаючи до Мироновки, Почався на станції, почався бій, вони там зійшли і обминули Мироновку і двинулися на Зеленьке, Липовець. Там переночували у Липовецькому, на Липовецькій фермі і потім перейшли в Жовтневе. Такі дві версії є. Взагалі я схиляюся до того, що Петра Івановича, ну, ен ка ве де, ка ге бе, і він міняв свої <clears throat> покази. Взагалі залишилося, як от коли писав матеріал, я е, під назвою «В живих залишилося лише четверо». Це е, Бештанько, Войтюк, е, Безнісько, е, Лагута і Абрамова Катерина Григорівна. Катерині Григорівні вдалося, е, вдалося бути живою, і лише в вісімдесят сьомому році вона була нагороджена орденом. Вона пройшла всю війну. Там е, поховали їх. От, е, і от такий обеліск. От Валентин Олександрович, коли я давав матеріал, Валентин Олександрович зв'язався з Жовтневим музеєм, він дав ось цей е, могила там першого поховання цих десантників. Їх перепоховали, е, зараз це братська могила у центрі села. От. Е, взагалі треба сказати, що е, займався, е, як знайшли ці, ці остатки, знайшли сліди цього десанту. Раїса Георгіївна, вона е, зв'язалася з медінститутом, і медінститут, студенти займалися цим, цими пошуками. Вони прийшли по росі, от, е, нема ніяких. І зайшли в Жовтневе, баба Любка Тернова по фотографіях побачила, сказала, що три дівчини були в неї, і вона Поліну познала, Поліну Кравченко. І так встановили ці, цю істину. Взагалі між школою, а школа носила, жовтнева школа носила, піонерська дружина носила ім'я Поліни Кравченко, а у, в інституті, в медінституті була група імені Поліни Кравченко. Між е, студентами, між навчальними закладами встановилися дружні стосунки. Вони кілька разів до нас приїжджали, ну, приїжджали на кожного року на дев'яте травня, а е, кілька разів приїжджали, ми разом з ними лущили качани на току. І коли я прийшов з армії, то Юхим Прокопович Комлик, от, е, він е, показував мені, показував мені відношення від директорату медінституту про те, що ректорат запрошує поза конкурсом, що хтось з випускників поступав на будь-який факультет поза конкурсом. Взагалі, треба сказати, що Юхим Прокопович Комлик двадцять два роки був директором школи, і Взагалі це цікава людина, створив шкільне лісництво, яке зайняло друге місце чи третє місце у республіці, було нагороджено спеціальною медаллю. І він створив перший музей. Я от не взяв фотографії, бо дехто каже, що музей в жовтневому сімдесят п'ятому році, нічого подібного. У нас є, от у Олени Анатоліївни, є два альбоми. Раніше у, у освіті у нас в районі було такий порядок, що кожна школа веде два альбоми. Вірніше, відділ освіти дає по школах альбоми, і піонерська дружина, і комсомольська організація записують події, які, ну, їхню роботу. І от у нас зберігаються у музеї два альбоми за шістдесят четвертий шістдесят п'ятий навчальний рік. І там чітко написано, що дев'ятого, що дев'ятого травня шістдесят п'ятого року відкрито перший музей у нас у районі. Юхим Прокопович, він сам історик, у Франції воював у загоні Йосипа Калініченка, Василь Порик, ви пам'ятаєте це прізвище. І от він зайнявся цією роботою, він голова, як був секретарем партійної організації колгоспу, він запропонував створити музей.
І вже інші молоді хлопці і дівчата боронять наші міста від знавіснілих окупантів. І в думках кожного нині одне єдине запитання – доки? Доки ще наша багатостраждальна земля буде тонути в ріках крові найкращих синів і дочок? Невже ми так багато просимо миру й спокою на нашій рідній землі?
Кинутися б зречно й вільно під мовчазні вибухи дерев. І хоч ненадовго та надійно, хай мене ця тиша забере. Ляжу горілиць, заплющу очі і уп'юся спокоєм сповна. Більш нічого, тільки чути хочу кулеметні черги цвіркуна. Що нам треба ще для цього щастя, і чого кому не вистача, що на вітер мамі його трясця купу грошей людство, людство витрача. Кинутися б зречно й рвійно під зелені вибухи дерев, доки людство нищитимуть війни, думка дико мозок мій дере.
Героям вічна слава! Герої не вмирають! вісімдесят років тому Кагарличчина раділа в цей зимовий день, тому що нарешті може бути вільною на своїй рідній незалежній землі. І ми дуже сподіваємося, що в найближчий час ми теж зможемо відчути цю радість перемоги, радість свободи і незалежності. Хоча тепер ми на власному житті уже знаємо, якою страшною ціною нам ця незалежність і свобода дається. І дуже сподіваємося, що ось це відео із нашими героями, які наближають цю перемогу, не буде збільшуватися в часі і в кількості фотографій загиблих. Щоб усі рідні, близькі, щоб усі воїни і захисники повернулися додому, до своїх рідних і близьких.
Не тільки військова міць і стійкість Збройних сил додають нам упевненості в перемозі, а й пам'ять про бойову звитягу дідів і прадідів, нинішніх захисників України.